Всім привіт, дорогим підписникам мого YouTube каналу. З вами я, Космацький Воха-блогер. В цьому відео повернення в YouTube канал та про мій новий цей канал, який я зараз веду. Почнемо з того, чому я вирішив повернутися в YouTube канал. Така платформа, де тут не заблокують. Це не є TikTok та Instagram. Це дуже класна платформа, на якій дуже корисно розвивати. YouTube не блокує аж так часто канали, розумієте? Хіба б дуже сильно було багато порушень правил. Ну і YouTube — це популярна платформа, можна вести свій канал дуже активно, класно. Ну, те, що просто дуже тяжко розвивати YouTube, але що включається монетизація, то також непогано і виходить, я вам скажу. Ставиться дуже серйозно, щоб просто якість відео, подача відео на YouTube була максимально якісна, корисна. Ну і сам монтаж, щоб проходив дуже якось то на професіоналізмі. Де YouTube бачить, що дійсно ця людина старається. Блін, з цим ца. Дійсно, цей користувач, людина старається, класно все робить, то YouTube просуває його відео, пускає в рекомендації, більше висовує його аккаунт, відео на головну сторінку, щоб люди могли бачити. Зачекайте хвилинку, вітер мішає. Могли бачити аккаунт людини, переходити, підписуватись, дивитись відео. Ну і все таке. Йдемо до другої теми про мій цей новий YouTube канал. Давайте, пігнали. Але спершу ти підпишись, постав лайк на це відео та постав колокольчик. Давайте, пігнали. Як ви могли бачити, мій YouTube аккаунт за Володя. Ось зараз залишаю вам тут скріншот. Я його дуже непогано вів, ось, але просто там було трошки неякісна якість. Неякісна, так. Дуже сильно неякісна. Я ще той аккаунт вів з Андроїда. Ну і самі розумієте, яка якість в Андроїдів. Ось. Ну і Android розбився. Коротше, я просто втратив доступ до свого основного YouTube каналу. Ну, трошки було обідно, але нічого, ми створили новий, рухаємося далі і тут будемо робити вже моцний, якісний, красивий контент. Будемо давати туйка Джоса, та й все. І хочу вам ще сказати, я недавно підняв непогану котлету, на певну річ. О, скажу вам по секрету, посилання на telegram-канал в описі під цим відео, заходіть та заробляйте, робіть таку касюрку.
Гроші заробимо, країну відбудуємо. Саме головне, щоб завжди рашисти ушли нахуй з нашої землі.
Просто хто підписаний на той мій попередній YouTube аккаунт, можете від нього відписатись, навіть його заблокувати, щоб він вам не вискакував десь там, як будете вводити назву цього.
Все воно наладиться. Ми свободна нація. У нас свободу забрати просто нереально. Просто нереально.
Ну, та й в загальному, що вам ще сказати, Всім дякую, що хоча б перейшли на це відео, глянули.
Ярке таке, сука, щось таке.
Буду вдячний, якщо поставите хоча б якийсь там лайк. По секрету вам скажу, вже наступне друге відео буде максимально цікаве всім, дуже класне. Так що, народ, головне, підпишіться та поставте колокольчик, бо це таки потреба. Що сказати про цей YouTube канал, то на ньому я буду робити всякі різні рубрики, експерименти, особистий блог, мотоконтент, різні поїздки десь в гори. Ну, все я буду знімати, вести влог на цьому YouTube каналі, щоб вам було цікаво глянути. Ну, та й все. Скажу вам по секрету, яке відео чекає вас наступне. Можете глянути навіть легоньку прев'юшку. Хто зловив момент, той молодець, але поки що це між нами секрет. Тихонько нікому. Прев'юшку побачив тільки той, хто був на відео. Та все, але поки що це між нами секрет. Що, народ, давайте перелітаємо в Telegram-канал та робимо добрячу капусту, посилання під відео. Во, заходіть та робіть таку непогану капусту. Скажу вам ще так, у мене є мої три платформи: це Instagram, Tik tok та Telegram. На ці три платформи я залишаю посилання нижче цього відео. Можете заходити більш на Instagram, я веду свій особистий блог. Щодня контент сторіс, фані опитування. Можете залітати на Instagram, Tik tok та Telegram. Це вам все по бажанню. А це вже моя така особиста схованка від вітру. Ось навіть самі можете побачити якість звуку. Ось тут. Ну, такого я вам можу заговорити класно. А якщо виходжу вже тут, звук вже міняється, та деколи вітер заважає. Це відео знову це. Якось так. Вже підходить до кінця, так що буду вам всім вдячний за лайк. Підтримайте мій аккаунт цей початковий. Також, хто підпишеться, буду сильно вдячний. Та пишіть коментарі, які ви хочете бачити відео на цьому YouTube каналі. Давайте, залітайте, я буду всіх читати, лайкати. Так що давайте. Все. Всім пока.
Fucking no, bitch. Ayy! Got all this paper, I don't go to class. Shorty look good with that double stuffed ass. You made a gator, so I'll see you later. Your boy made the fade, all your shit is trash. She only a five in her face, so her head get a bag.